І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати за вход в ігру в честь события Рамадан скін на питомця Єрвін. Погнали! Заходимо в события Сила луны, на самий низ, награда за вход. Та як сьогодні главний день события Рамадан, нам роздають вот такий ось скін за вход в ігру. Скін називається Зеленый Ервин. Можно экипировать, только если выбран питомец. Ну, в мене цього питомця немає, але на придачу можна такий ось скін мати. Так що мені сам скін нравится. Такі ефекти прикольні. Ну, давайте забираємо. Так. Получить. Поздравляємо. І вот. Все. Забираємо. Ну, його, цей скін можна ще забрати завтра, це вже останній день буде. Так що не переживайте, якщо ви сьогодні його не заберете. Погнали. Персонажі. Питомець. Так, гортаємо. Вот цей питомець Ервін. Ну, питомця немає, але от скін є. Може, в кого є от такий от питомець, то ну можете надягнути собі та й побігати. От такі от. Ще раз кажу, що мені скін понравився дуже. І в придачу буде добре. Ну все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.